Сьогодні на вічний спочинок земля прийняла загиблого героя-захисника Андрія АЛЬБІТА. Горішньоплавнівська громада провела в останню путь земляка, якого понад два роки вважали зниклим безвісти. Попрощатися з Андрієм на міське кладовище прийшли рідні, друзі, колеги, знайомі. Разом із громадою вшанували пам'ять загиблого представники міської адміністрації на чолі із очільником громади Дмитром Биковим.
Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності нашого земляка, солдата Збройних сил України АЛЬБІТА Андрія Івановича, який тривалий час вважався зниклим безвісти. Народився Андрій четвертого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в селі Рогинці Роменського району Сумської області. Після закінчення одинадцяти класів середньої школи вступив до Комсомольського професійного гірничого ліцею, де здобув професію машиніста бурової установки. Із дві тисячі восьмого року працював за фахом у підприємстві «Феррекспо» на Полтавському та Єристівському гірничо-збагачувальних комбінатах. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року з першого дня війни Андрій добровольцем пішов захищати батьківщину. п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, мужньо виконавши військовий обов'язок, солдат Збройних сил України Андрій АЛЬБІТ героїчно загинув в районі населеного пункту Курдюмівка Донецької області. Світла і вічна пам'ять про подвиг Андрія АЛЬБІТА назавжди збережеться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Скільки ще триватиме ця клята війна? Скільки ще маємо ховати синів і дочок нашої країни? Прапор України, як символ держави, яку до останнього подиху захищав Андрій, військові передали на вічне зберігання його родині. Висловлюємо щирі співчуття. Поховали солдата Збройних сил України Андрія АЛЬБІТА з військовими почестями у Горішніх Плавнях на території меморіалу. Їхні імена будуть жити вічно.